В дитинстві я постійно мріяв про те, а що б могли додати до Майнкрафту у нових оновленнях. Мені подобалось шукати загадки та натяки від розробників там, де їх навіть не було. А ще коли вперше презентували невеличкі піксельні трейлери, я тоді просто випав із життя, бо я міг то посидіти годинами та розглядати кожну деталь в цих трейлерах, щоб знайти те, про що розробники нам не сказали. Втім, доволі давно для себе я вже відкрив Майнкрафт Feedback. Ну тобто як? Я знав, що таке просто існує. Але не так давно мені стало цікаво ознайомитись із цим сайтом трішки детальніше. І виявилось, що це теоретично як петиції в офісі президента. Якщо ідея набирає потрібну кількість голосів, то з великим шансом розробники розглянуть її та зможуть втілити цю ідею в Майнкрафт, якщо вона, звісно, їм сподобається. І якщо ви пам'ятаєте, не так давно був такий випадок, що хтось запропонував додати е, біом вишневого гаю і те, щоб можна було писати на табличках з обох сторін. І ці ідеї зібрали велику кількість голосів, після чого розробники звернули на них увагу. Та не повірите, але правильно додали цей біом і можливість писати з обох сторін. Гравці на фідбеці пропонують уйму ідей. Але для вас, любі, я відібрав найкращі та ті, які з великою вірогідністю зможуть додати до гри. Але давайте так, перед початком цих всіх пропозицій, які я вам буду розказувати, поставте лайк. Знаєте навіщо? Правильно, щоб підтримати українських авторів. А в вашому випадку це підтримати мене. Бамбукова роща, селяни з джунглівим одягом, блоки та напівблоки з бамбуку. Що це? А це, друзі мої, ідея, яка напрошується вже з версії один чотирнадцять, а саме селище в джунглях. За цю ідею гравці борються з розробниками вже доволі давно, бо гравці хочуть, щоб цей біом селища додали, а розробники чомусь уникають цієї теми. Але все ж я маю велику надію, що дев'ять тисяч п'ятсот чимось там людей, які проголосували за додавання нового селища, все ж таки переконають моджангів, і у версії один двадцять ми вже побачимо наше село. Ідея взагалі була запропонована двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Автор каже, що хотів би додати новий тип селища, а саме джунгліве село, де будинки мали б знаходитись на деревах. І як би мені не хотілося, щоб це реалізували, моджанги навряд чи це зроблять, тому що селище на деревах це трішки дивно навіть для Майнкрафту. Втім, мені здається, що вони це можуть реалізувати, але селища будуть знаходитися десь на землі і будуть виглядати приблизно як селище в якійсь там савані. А, ну і там, напевно, будуть використовуватись оці нові бамбукові блоки. Але в мене наступне запитання. Якщо ви не хочете додавати нові селища, то навіщо ви додали новий тип одягу для цих селян? Це залишається загадкою. За час пошуку цих всіх крутих ідей я почав обожнювати корисні, круті та цікаві ідеї. А ця ідея була запропонована дев'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року.
Так, це стара ідея, <laughs> я знаю. І автор цієї ідеї хотів зазначити те, що в Майнкрафті дуже мало блоків для зберігання ресурсів. А скрині, а шалкера – це не зовсім те. Проте в мене була така сама реакція, коли я вперше прочитав цю пропозицію. Так ось, є багато матеріалів, які заслуговують на свій блок для зберігання. Можливо, навіть здивую вас, але в Майнкрафті такі блоки вже є. І це тюк сіна, блок необробленої руди, блок ламінарій та інші. Взагалі, що відрізняє ці блоки від всіх інших блоків? Це те, що можна поєднати якісь частинки, і вони утворюють якийсь свій блок. В нашому випадку, ну от, наприклад, тюк сіна. Ми об'єднуємо пшеницю і утворюється тюк сіна. Отже, ось декілька прикладів того, як могли б виглядати ці блоки. А автор навіть поділив їх за категоріями наступним чином. Високі рослини. Для них будуть використовуватись пучки. В цей пункт входять кактуси, бамбуки, тростина, палки та хоруси. До речі, бамбук вже додали, тому його ми викреслюємо. Овочі. Вони будуть зберігатися у ящиках. Фрукти, для них вже потрібні будуть кошики. Текстура кошика має більш щільний вигляд, на відміну від ящиків. Різні шматочки та порохи. Для них автор пропонує мішки. У них можна зберігати порох, незернаріст, какао-боби та цукор. Блоки, якими можна керувати, а саме блок для зберігання яєць. І для них буде використовуватись схожа механіка, як з новими книжковими полицями. А точніше, в цей блок просто потрібно буде поставити яйця, і все, вони там будуть зберігатися. Всі вищі перечислені блоки дозволять гравцеві отримати новий унікальний спектр блоків, що дозволяє робити класні будівлі або дизайни. До речі, автор навіть залишив посилання на будівлі, як їх можна прикольно стилізувати з цими блоками. До речі, зауважте, що вони виглядають, наче вже були у грі. Одним словом, ванільні. І так, як нам будуть додавати мішечок, то в чому проблема зробити ще крафт-блоків для зберігання всяких ресурсів з використанням цього мішечка? В цілому, давайте так. Посилання на кожну з пропозицій я залишу в описі, і ви там переходьте, голосуйте за ту, яка вам сподобалась найбільше. Це середньостатистичний віслюк. Він може переносити речі на своїй крихкій спині, але окрім цього, на ньому також може кататись гравець. А це верблюд, витримує вагу двох гравців, аномальну спеку, може пройти всю пустелю, навіть пригає на відстань шести блоків. Мені теж здається, що він якийсь термінатор, але, звісно, завжди буде якесь але. Він не вміє носити на собі скрині, як це робить наш віслюк. Ідею додати верблюдові можливість носити скрині на собі була опублікована двадцятого жовтня двадцять другого року. Це було б цікаве та доволі приємне оновлення верблюда. Але все ж таки в мене є догадка, чому цю пропозицію не реалізували. Варто відзначити, що моджанги не роблять мега дисбалансних мобів, а якщо роблять, то напевно навмисно. Втім, це не ця ситуація. Мені здається, що ідею із скринями вони не хочуть робити спеціально із-за того, що цей моб вже має доволі багато функцій, як, наприклад, катати двох гравців або пригати на великій відстані. І як би це сумно не звучало, напевно, із-за цього вони не стали додавати скрині на верблюдів. Проте я все ж таки буду надіятись на те, що вони осміляться і додадуть ці скрині.
Рамки для предметів, які можна буде фарбувати. Автор пропозиції двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року запропонував додати можливість фарбувати рамки у всі шістнадцять кольорів. Наскільки я зрозумів, автор має на увазі фарбування саме внутрішньої частинки. І це цікаво. Погодьтесь, додати археолога селяна та гончарне колесо – це хороша ідея. Автор цієї пропозиції пояснює її так. Гончарне колесо – це колесо буде використовуватись як робочий блок, щоб дати селяну професію. Цей тип селян продаватиме глину, щітки та засоби, щоб збільшити шанс знайти щось рідке під час розкопок. На мою думку, йому також не завадило б продавати кераміку, пісковик, ну коротше, все те, що може бути якимось чином пов'язане з його професією. Археолог селян не матиме свого будинку і з'являтиметься біля місць з розкопками. До речі, про це. Раніше один користувач запропонував додати шанс спавну археологічних розкопках у селищі, а саме таку невелику територію, де селяни зможуть досліджувати свої старі руїни, які, до речі, показали нам в е, новому снапшоті один двадцять. Нові блоки – це завжди круто. Але автор цієї пропозиції нагадав, що можна не додавати купу різних нових блоків, а всього лиш додати більше варіацій старим, а конкретніше додати новий тип цегли із граніту, діориту і андезиту. Адже на просторах інтернету, погодьтесь, ви вже зіштовхувались з подібними блоками. Принаймні, я точно зіштовхувався. По більшій мірі це вже давно реалізовано у різних модах, ресурспаках, але знаєте, хотілося б бачити це і в офіційному Майнкрафті. Знаєте, що таке опунція? Я запитав чата джі пі ті, що це таке. Він мені відповів, що це кактус з зубчастим стеблом та кольоровими квітками, який зберігає воду у стеблах. Росте в сухих регіонах, популярний серед колекціонерів. Давайте викинемо всю непотрібну інформацію і скажу вам коротко. Це кактус. У цій пропозиції автор запропонував додати цей вид кактусів, адже ми знаємо, що пустеля дуже потребує нових рослин. І новий кактус – це найкращий вибір для додавання нової рослини у цей біом. Цей кактус зростає у дуже сегментованому стилі, а тобто такими кучками, тому було б цікаво подивитися, як це виглядало би в адаптації Майнкрафту. Звісно ж, цей кактус не просто задля краси, а він міг би давати плоди. Це може стати цікавим додатком до їжі саме у пустелю. Опунцію можна їсти тільки коли знімеш колючки. Можливо, якщо зібрати опунцію за допомогою меча, то гравець отримає версію вже без колючок, яку можна їсти, але не можна посадити. Мені взагалі цей плід чимось нагадує ягоди, але автор каже, що він може зростати подібно до хорусів, тобто ось такими стеблами. І в цілому це крута ідея. І я все ж таки вважаю, що краще, щоб розробники повністю оновили пустелю і вже додали туди опунцію, оазиси і оце все інше. І мені здається, що рано чи пізно таке сто відсотків буде, просто потрібно це дочекатись. Автор наступної ідеї пропонує додати китайський ліхтар у версію один двадцять. Цей ліхтар буде крафтитись із семи паперу, одного смолоскипу та будь-якого барвника. До речі, від барвника буде залежати не тільки його колір, а і ще і форма. Як, наприклад, червоний буде більш таким квадратним, а синій, наприклад, більш подовженим. Це додасть більше нового крутого атмосферного освітлення. І наостанок просто крута ідея. п'ятнадцятого лютого двадцять третього Року запропонували додати новий тип жаби, а саме для біому вишневого гаю. Догадуєтесь, яка там жаба могла б бути? Ця жаба мала б рожевий колір. Чесно кажучи, було б реально прикольно побачити таку жабу. І якби це додали, я б не пожалів навіть місця на своїй базі, щоб виділити під якийсь вольєрчик для цих жаб. Тому голосуйте за цю ідею, якщо хочете, щоб жаби нас вже зустріли в новому оновленні один двадцять. Коли на моєму каналі виходить нова рубрика, в моїх планах є завжди читати вашу думку. Її ви можете висловлювати в коментарях. До речі, ось вам тема для роздумів. Напишіть, яка з цих ідей найкраща, яку ви покращили, а яку точно не потрібно додавати. Свою думку ви можете висловлювати також в коментарях у моєму телеграм-каналі. І якщо вам цікава моя особистість, голосові на різні теми, різноманітні інсайдики, то чому ж ви ще не підписані на мій телеграм-канал Плітки Warlek? М? Коротше, всі посиланнячка зможете знайти в описі, голосуйте, ставте лайк та підписуйтесь. Бувайте!